Розклад для Водолія на наступний тиждень. Ой, на жаль, ваша фінансова сфера зазнає чогось неприємного, якогось краху. Чи рахунок якийсь ви отримаєте за великий, чи ще якісь витрати стануться, можливо, хтось у лікарню потрапить і потрібно буде оплачувати лікування, чи поломка якась така відчутна, чи затримка зарплати, чи різке падіння виручки в вашому бізнесі. От щось ось таке неочікуване, раптове і досить таки неприємно відчутне. Зі здоров'ям, на щастя, все буде добре, бо ви дбаєте про своє здоров'я, ви відповідально до нього ставитеся. Ви вчасно звертаєтесь до спеціаліста, якщо щось не так, вчасно приймаєте ліки, можливо, ведете здоровий спосіб життя, чи ще якось дуже відповідально ставитесь до свого здоров'я, і завдяки вашому відповідальному ставленню, завдяки тому, що ви знаєте, що здоров'я – це важливо, ваше здоров'я і буде міцне наступного тижня. А от в романтичних стосунках все буде, поганенько, бо хтось із вас наступного тижня буде егоїстом у стосунках, навіть тираном. От має бути так, як я то сказав чи я то сказала. І мені байдуже, що ти думаєш по цьому приводу. Мені байдуже, що ти там відчуваєш. Я тут головний, я тут головна, все має бути по-моєму. А на твою думку мені байдуже. І це ж, звичайно, призведе до якихось конфліктів. Бо коли на нас плюють, нам це неприємно, нам хочеться також бути рівноцінним учасником стосунків, а не просто тим, кого використовують. Відпочинок буде гарний. І швидше за все, саме ви будете зіркою цього відпочинку. Якось так вся увага буде вам, компліменти будуть вам, вас там цінитимуть, що ви чудовий оратор, чудовий організатор відпочинку, чи ви просто чудова людина. Тобто буде якась така увага до вас, приємна вам увага, швидше за все, що ви зможете сяяти під час цього відпочинку в колі тих людей, з якими ви будете відпочивати. Ну, а якщо у вас на відпочинок заплановане якесь спортивне змагання, то саме ви, якщо це одиночне змагання, або ваша команда, виграють це змагання.